Пологи пройшли нормально у всіх жінок, практично не визивали ні підчерговуючих, ні медицину катастроф, нікого не привлекали, не, не залучали до надання допомоги. Вважали природнім шляхом, допомагали чергові бригади. Ми укомплектовуємо зазвичай в святкові дні бригади висококваліфікованими лікарями, так, щоб всім було спокійно. І, на щастя, все пройшло нормально. І послідуючі дні Нового року поки у нас іде все так, як ми цього хотіли.
Е, Особливо нам приємно, я думаю, це такий е, рік, що одні хлопці. Е, Тому чотири хлопці народилось, це, це добре, хоча трохи хлопців зараз багато. Але я думаю, що на Новий рік це приємно. Це добра така прикмета в рік наступаючий дракона. Мабуть, думаю, що рік буде е, трошки легший, як попередній рік. Тому в першу чергу хочу побажати, щоб ваші дітки були здорові, росли на радість батькам. Ну а вам здоров'я і, я знаю, не зупинятись на цьому. Да.
Ранку.
Ще Новий рік встигли відсвяткувати.
Новий рік, да, зустрічали і ще гостей проводжали в сім ранку, а вісім народили.
Все добре пройшло.
Все добре. Да, дуже добре відношення, лікар дуже хороша Лариса Вікторівна. І все дуже добре в нас пройшло.
Е, У вас перша дитина чи?
Друга дитина. Перший також хлопчик, йому тринадцять років. Да, а це другий хлопчик.
Вже придумали ім'я?
Да, буде у нас Павел Андрійович. Пашенька.